Рада вас вітати, малята, любі хлопчики і дівчатка. Послухайте оповідання, яке написала Віра Правоторова «Як гарно жити у селі». Як правило, на свята ми їдемо до бабусі у село. Тут свято якесь зовсім інакше, як у місті. Зрештою, тут усе інакше. От узяти, наприклад, воду. У місті її набирають із кранів на кухні чи у ванній кімнаті. А у бабусі для того є криниця. Якщо примружитись і глянути на неї, то можна уявити, що це хатка, яка має глибочезний підвал, а в ньому багато-багато води. Її набирають звідти відром, що, піднімаючись, весело хлюпає та грюкає по дорозі. А потім п'ють ту воду великими ковтками, голосно видихають повітря і задоволено кажуть: «Ох, і смачна ж вода у нашій криниці!» Або візьмімо молоко. У місті воно лежить собі у кольорових пакетах у супермаркеті. Усі приходять, вибирають, кому яке подобається. Платять за нього гроші, несуть додому, навіщось варять і дають нам пити із цією слизькою пінкою. Ще й дивуються, чому ми його не хочемо. А у бабусі... О, як це цікаво у бабусі! Спочатку вона бере дійницю. Це таке відро. Потім кличе нас із Мурчиком. І ми всі втрьох йдемо до зірки. Це бабусина корова. Вона живе у хліві. Бабуся довго розмовляє з зіркою, хвалить її і чухає їй за вухом. Бабуся обмиває у зірки на животі довгенькі дійки.
з яких потім біжить справжнісіньке молоко і дзвінко дзюркає по дійниці. Це бабуся доїть корову. Ми дякуємо зірці. Зовсім нічого їй не платимо. І йдемо собі пити молоко. Я з яскравої кружки, а Мурчик зі своєї мисочки. Ніякісінької тобі слизької пінки. Ну, і де ви після цього захотіли би жити? А яблука? Де всі у місті беруть яблука? Також у супермаркеті. Жовті, червоні, зелені. Вони лежать на полицях, і кожне знає собі ціну, яку пишуть на цінниках. Мама дивиться на ті цінники і здивовано каже: «Ого! А у бабусі?» Яблука у бабусі ростуть у садках на деревах, які називаються яблунями. Вони висять на гілках, визирають на тебе з-поміж листя, ніби просяться, щоб їх хто зірвав. От учора мама каже: «Ох, які ж гарні! Зірви-но он те червоне». А бабуся примовляє: «Треба нарвати вам яблучок із собою. Це ж свої». І додає по-змовницькому два секретні слова: екологічно чисті. Питаюся: «Мамо, це які?» Мама всміхається і відказує: «Це означає дуже смачні та корисні». Корисніші, ніж у супермаркеті? Перепитую. Звичайно, корисніші. І чого його жити у тому місті, якщо тут такі корисні яблука? Або ось інше. Раптом вам у місті захочеться зняти сандалі і походити босоніж. От моя мама, наприклад, дуже сердиться. Негайно взуйся, подивись, який брудний асфальт. А тепер подивись на свої ноги.
Це не гігієнічно. А у бабусі все зовсім по-іншому. От і зараз я встав собі зранку і вибіг у двір босоніж. Роблю викрутаси ногами на мокрому спориші, скачу собі по ньому скільки захочу. А мама з бабусею обнялись і дивляться на мене. Як же він підріс, каже бабуся, нехай побігає по росі. А мама і собі таким лагідним голосом: нехай, це так корисно. Мамо, а це гігієнічно? Перепитую. Мама з бабусею сміються. А мені так радісно, бо це тільки ранок, а попереду цілісінький день у селі. Радісний, чудовий, дивовижний. Як на мене, то нехай би він ніколи не закінчувався, а тривав і тривав. А ми б усі разом їли яблука, пили молоко і ходили босоніж по споришу. А у тебе є бабуся в селі? Дітки, як ви думаєте, хлопчикові сподобалось в селі?